Всім привіт! Сьогодні знімаю відеоогляд на планшет. Можливо, буде трішки темнить. Але, в принципі, сьогодні поговоримо з вами про огірки. Дивіться, зробив я 10 баночок, як ми пам'ятаємо, плюс 2, як ми бачимо, з-під Кока-Коли. Дивіться, я порахував, зробив свій вибір. Я бажаю в цьому році посаджу, значить, я 21, ну, так званий кущик, чи як назвем. Я буду саджати по 3 насінинки, можливо, це багато, дехто думає, можливо, ні. В тому році я саджав у пластикові банки, ну просто так зручніше. Дивіться, чому я так саджаю? Я саджаю так, бо немає якби міста, де посадити, немає вільної відкритої земельної ділянки. От я саджаю зразу в баночки. Я не проти, можливо, хтось думає, що легко посадити і в просто ґрунт, і дочекатися, і все буде добре. Воно то так, але, як то кажуть, кожен робить по-своєму. От я, дивіться, я просто з вами ділюсь, і я нікому якби не рекомендую так робити. Хто хоче, так робить, хто хоче, не робить, це я роблю для себе. Дивіться, я саджаю в такі умовні вазончики по 3 насінинки. В тому році я садив і по 2, там від 2 до 5, їх нікуди було дівати, і вже так з власної, як би сказати, дурості я саджав і по 5, ну, дійсно їх сходило багато, і нічого з цим не зробиш. Я посадив, скільки мені треба, я посадив 8 плюс 2, я посадив 10 кущиків, огірків було дуже багато. Відрами прямо і не тільки для себе вистачило, вистачило і засолити, і ще й людям ділився з людьми. Але це не важливо. Сьогодні я хотів би поговорити про таке. Я довго думав і вирішив собі, уже зробив такий план. Хоч огірочки саджатимемо ми не скоро, особисто я не знаю як то. А я вирішив, зробив такий план, що я посаджу 21 баночку по 3 насінинки. Я приблизно порахував по 3 насінинки, от 3 пакетики. Всі сорти в мене, зараз я вам буду називати сорти. Дуже, звісно, темно, можливо, я буду перезнімати це відео, а можливо ні, передивлюсь. Я Назву вам три сорти ранньостиглі. От дивіться. Огірок, це я вибрав для себе такі, які буду я садити в 2023 році навесні. Огірок Роднічок F1. Тоді огірок сухостійкий F1. І огірок Вірні друзі F1. От ці три сорти я розсаджаю в умовні баночки. Зараз тут 12 баночок, а згодом тут буде 21 баночка по 3 насінинки, ну умовно. Бо я так порахував, з одного конвертика з насінням виходить, ну, приблизно на 7 кущиків. Якщо по 3. Я брав по 3, чому по 3? Дехто подумає, що це багато. Ну, дивіться, буває таке, що зовсім не сходить. Якщо глибоко посадити насіння, або якщо ще холодно, буває таке, що зовсім не сходить. І хто знає, що воно буде. Тобто, ну, я не жалію насіння, я саджаю по 3, навіть якщо буде зайве, там можна 2 залишити, третій вирвати пагін і все, ну просто його викинути. Яка різниця? Щоб він не заважав і все, і щоб кущ був, ви розумієте, щоб саджанець не стікав, бо якщо посадити 10 насінинок, 20 всі в один вазон, це буде неправильно, вони один одному будуть заважати. Ну це я так думаю, з власного опиту, хоча я саджаю власними руками, ну років 2, максимум 3, ну, сезонів маю на увазі. Ну і виходило нормально. В прошлому году вообще мене порадувало. Так що от такі діла. Прошу вибачення за те, що воно все темне, бо тому що знімаю на планшет. На даний момент у мене немає кращої камери. Ну, я думаю, відео, в принципі, це не те, що відеоогляд, а плани на майбутнє, і щоб люди залишалися, як би сказати, в курсі всіх нових новин, тих, що у мене. Планую, дивіться, докупити землю до парників, ну, для розсади. В ці вазончики, от особисто в ці, які я ще їх буду, ну, решту я буду робити з отаких, з пластикових пляшок, не знаю, двохлітрових там, чи може й більших, аби вони були чисті, цілі. Я низ також пробиваю, не знаю, буде вам видно, дуже погано видно. Ну, якщо на світло глянути, низ я також пробиваю на всякий випадок. І дивіться, планую докупити земельку, щоб посадити ж помідори, перець і капусту. Капусту саджатиму, мабуть, я аж у На початку березня, може в середині березня. Помідорчики, можливо, в середині лютого, в другій половині лютого. Бо я вагаюся з-за того, щоб не було прохолодно ще для... Я розумію. Ну і перець, він же ж теж бажано б його посадити в другій половині лютого, щоб не тягнути з ним. Бо потім почне поступово теплішати, і хто знає, що з цього вийде. От такі справи. Про що ще хотілося поговорити? Ще хотів вам розповісти швиденько про таке. В тому році я садив два види огірка. Три види огірка, якщо чесно. Дивіться, я садив огірок Кріспіна F1 і огірок Салім F1. Салім салатний, Кріспіна для консервування, засолки годиться. Просто дивіться, огірок був дуже хороший, що той, що той, дав максимальний врожай. Я їх посадив окремо один від одного. І також садив огірок Ніжинський. Огірок Ніжинський теж мені сподобався, ну, поки він молоденький. А коли він, як вам сказати, вже починає, ну, старіють огірочки, що ми їх не вибираємо, тоді вони вже наливаються, стають величезні, тоді вже вони ніякі. От такі справи. І в цьому році я планую посадити три види огірочків. Роднічок, посухостійкий і вірні друзі. Я думаю, все буде добре, будемо бачитись. Ви почуєте мене і побачите далі на моєму каналі. Приємних вам посадок. Всього доброго.